Цей рік для нас з дружиною став справжнім випробуванням. Вже в середині січня у нас народилась перша дитина. Той день у моїй голові прокручується майже цілодобово, бо в той же день ми і втратили її назавжди. В цьому відео я хочу з вами поділитися історією, яка кардинально змінила наше життя. Ні, я не збираюся у вас викликати відчуття жалю або щось подібне, тому що у кожного з нас є події в житті, які стали переломним моментом, тим паче в такий період часу. Саме по цій причині я іноді і записую подібні відео, щоб на власному прикладі показати вам, як можна пережити подібне і не впасти духом. Так, не відразу, але чим швидше ми приймаємо те, що сталося, тим швидше ми адаптуємося і намагаємося жити далі. Я не кажу, що ми повністю оговталися від того, що сталося, але ми з усіх сил намагаємося не здаватися. Єдине, про що б я вас попросив, то це додивитися відео до кінця і поділитися ним з тими, хто зараз потребує підтримки. Якщо мені вдасться допомогти хоч одній людині, то я буду знати, що це все роблю недаремно. А також не забувайте підписуватися, якщо вам буде цікаво спостерігати за нашим майбутнім. Після втрати пройшло рівно десять місяців, і це були одні із самих насичених та емоційних місяців в нашому житті. Бо саме за цей період ми дійсно подорослішали та почали відноситися до життя трохи по-іншому. Через два місяці після прощання з донькою ми почали готуватися до переїзду в село, в старий будинок, який потребував капітального ремонту. Нас не лякало те, що він був у занедбаному стані. Ми навпаки побачили в цьому шанс на зцілення як будинку, так і нашого життя. У квітні ми вже наповну розпочали ремонтні роботи. Робили все самі, за винятком деяких робіт, з якими нам допомагали сусіди та рідні дружини. За ці півроку, поки йшов ремонт, також сталося багато емоційних подій, які то мотивували нас, то навпаки вибивали з колії. Але я вважаю, що цей період ми пройшли гідно, закінчивши ремонт та роботу над собою, наскільки це було можливо, і тепер готові рухатися далі, якщо на це буде воля Божа. А якщо у вас буде бажання, то можете зазирнути в опис профілю або в закріплений коментар, де знайдете інформацію про підтримку автора, яка зараз нам дійсно необхідна, але це все тільки за вашим власним бажанням.